Вітаю! У цьому відео ми поговоримо, як застосовувати гендерний підхід в управлінській діяльності та розглянемо, як його впроваджують на місцевому рівні. Та для початку з'ясуймо, як можна застосувати гендерний підхід в публічному управлінні та адмініструванні. Найчастіше під публічним управлінням розуміють вплив осіб, наділених владними повноваженнями на ситуацію в громаді, організації, сфері. Для цього вони ухвалюють управлінські рішення в інтересах громадян. А от публічне адміністрування – це вже форма реалізації публічного управління. Його здійснюють представницькі органи місцевого самоврядування через свої виконавчі структури. Розберімося з цим детальніше. Якісне публічне управління має бути спрямоване на досягнення цілей гендерної рівності. Тому застосування гендерного підходу в публічному управлінні означає діяльність органів державної влади та місцевого самоврядування, що має на меті створити можливості для реалізації основних прав і свобод жінок і чоловіків та їхніх груп у всіх сферах суспільства. Гендерний підхід у публічному адмініструванні передбачає, що гендерні аспекти впроваджують в професійну діяльність держслужбовців та посадових осіб органів місцевого самоврядування. Однак, як це відбувається на практиці? Наприклад, Конституція України гарантує жінкам та чоловікам рівні конституційні права і свободи. Отже, у всіх нормативно-правових та стратегічних документах органів державної влади та місцевого самоврядування мають бути ці гарантії. А урядовці повинні формувати свої цілі згідно з ними. Це про втілення гендерного підходу у публічному управлінні. Натомість гендерний підхід у публічному адмініструванні передбачає, що цілі гендерної рівності впроваджують у щоденну управлінську діяльність. Зокрема, це означає, що жінки і чоловіки паритетно представлені на рівні ухвалення рішень, зокрема у дорадчих органах, немає сексизму та дискримінації за ознакою статі. А ще, що управлінці послуговуються гендерно-чутливими індикаторами для моніторингу та оцінювання управлінської діяльності. Добре, з цим розібралися. Тепер поговоримо, як інтегрувати гендерний підхід в управлінські процеси. Хочу до розмови запросити експертку Наталію Тарасенко.
Сучасні концепції менеджменту виділяють чотири складники процесу управління – це планування, організація, мотивація та контроль. Вони й становлять цикл управління. Розгляньмо цей цикл із погляду врахування гендерного підходу.
Перший етап – планування. Під час цього кроку важливо ретельно спланувати процес роботи та визначити цільову аудиторію. Наприклад, з'ясувати, це лише чоловіки, жінки чи обидві групи. Плануючи певну діяльність, ми маємо розуміти, як вона вплине на становище жінок та чоловіків, чи не погіршиться ситуація однієї групи за рахунок іншої. Ми також маємо з'ясувати, чи не створимо бар'єрів доступу для певної групи. Наприклад, органи місцевого самоврядування повинні враховувати потреби містян, особливо плануючи розклад руху громадського транспорту. Уявімо, що на період карантину громадський транспорт вдень не працює. В цій ситуації влада має передбачити роботу груп продовженого дня, адже молоді батьки, що працюють, жінки та чоловіки, в цей час не зможуть забрати зі школи малолітніх дітей. Тож це створює додаткові незручності для громади. Наступний етап – організація. Тут варто зрозуміти, кого залучити до виконання завдань, скільки фінансових та матеріальних ресурсів потрібно для досягнення цілей, а також чи достатньо їх, щоб задовольнити потреби цільової групи. А ще на цьому етапі варто визначити, як враховуватимуть гендерні аспекти на етапі реалізації планів. Крім того, важливо організувати робочий простір, створити комфортні умови для працівників та працівниць органу місцевого самоврядування. Наприклад, обладнати дитячі куточки, кімнати для відпочинку та харчування, місця для паркування автомобілів чи велосипедів. Для кожної людини система стимулів може відрізнятися, тому коли ви хочете когось змотивувати, краще уникати гендерних стереотипів та упередженого ставлення до жінок та чоловіків. До процесу управління слід залучати різні групи жінок та чоловіків, що проживають в громаді. Можна, наприклад, створювати чи вдосконалювати механізми місцевої демократії. Для проведення зборів громади краще обрати вихідний день або вечірній час у будні. Це збільшує шанси, що жінки і чоловіки, які працюють, зможуть відвідати зібрання. Водночас, якщо ви будете поширювати інформацію про слухання лише через соцмережі, люди, які ними не користуються, не зможуть дізнатися про такі заходи. Відповідно, їм не вдасться вплинути на процес ухвалення рішень. Застосовувати гендерний підхід можна й на етапі контролю. Тоді варто звернути увагу на результати для конкретної групи жінок та чоловіків, яких ви досягнули у процесі управління. Порівнюйте результати із запланованими. Чи змінився стан цільової групи завдяки ухваленим та впровадженим рішенням? Розгляньмо це на прикладі. Приміром, ми відремонтували дорожнє покриття, але не вистачило коштів, щоб облаштувати тротуари та безпечні пішохідні переходи. Чи створили ми такими діями зручність для усіх учасників та учасниць дорожнього руху? Найпевніше – ні.
Натомість ми підвищили небезпеку для тих, хто користується пішохідною інфраструктурою.
Підіб'ємо підсумки. Гендерний підхід варто застосовувати на всіх етапах управлінського циклу – від планування до контролю. Він має охоплювати всі сфери громади в межах повноважень органів місцевого самоврядування. Наприклад, сферу освіти, культури, охорони здоров'я, фізичної культури та спорту, молодіжної політики чи благоустрою. І найголовніше, в основі гендерно орієнтованого управління на рівні громад мають бути гендерно чутливі рішення органів місцевого самоврядування. Це позитивно вплине на розвиток та комфорт всіх членів громади. Дякую за увагу і до зустрічі!